Це місто п'ятсот років було нашим, маємо його повернути. Наші прадіди цю землю підкорили, вона наша. Така сильна імперія була, навіщо розвалили? Втрата величі та територій – болюча тема для деяких колишніх імперій, але не для всіх. У новому випуску WAS ми поговоримо про ті держави, які втратили статус володарів континентів та морів і не переймаються з цього приводу. Ви дізнаєтеся, як срібло з Америки нашкодило Іспанії, біля якого українського міста почався шлях до добробуту Швеції, та що завадило Австро-Угорщині стати Сполученими Штатами Великої Австрії. У тисяча чотириста дев'яносто четвертому році в місті Тордесільяс дві країни під егідою Папи Римського вирішили, як вони ділитимуть світ. Відтепер нові землі на схід від певного меридіану мали бути португальськими, а на захід – іспанськими. Португалія у п'ятнадцятому столітті стала топовою морською державою, але тепер на пальму першості претендувала Іспанія. Вона тільки нещодавно об'єдналася, насправді це була унія Кастильської та Арагонської корон, яку для зручності називають Іспанією. Остаточно вигнала мусульман-завойовників та відправила в експедицію на захід Христофора Колумба. Останній пункт виявився просто таки джекпотом. Хто перший, того і Америка з її безмежними скарбами. Ну хіба що Бразилія відійшла Португалії. шістнадцяте століття – іспанська золота доба. Король Карл Перший з династії Габсбургів стає також імператором Священної Римської імперії. Його сину Філіпу Другому, а отже і Іспанії, дістається колосальна спадщина. Це, наприклад, половина Італії, названі на його честь Філіппіни, та справжній діамант іспанської корони – Нідерланди з їхніми квітучими портами та ремісничими центрами. Португалія, яка не так давно ділила з Іспанією світ, тепер у тисяча п'ятсот вісімдесятому входить з нею в унію. Про кілька імперій в різні часи казали, що над ними ніколи не заходить сонце, але держава Філіпа Другого була серед них першою. Іспанські правителі беруть на себе роль головних захисників католицької церкви від викликів реформації. Іспанія цього часу – це Сервантес та Ель Греко, це грандіозний флот та розкіш нової столиці Мадрида. Здавалося б, з такою потугою можна століттями домінувати у світі, але це хибне враження. Шалені багатства не сприяли розвитку економіки, радше навпаки. Потік золота та особливо срібла з Америки вбивав стимул вкладатися в технології. Навіщо, якщо грошей і без того багато? Пізніше економісти назвуть це ресурсним прокляттям або парадоксом достатку. До того ж, із часом срібло подешевшало, що спричинило інфляцію, відому як революція цін.
Іспанська система оподаткування була страшенно незручною. Торгівлею та ремеслами на Піренеях традиційно займалися насамперед євреї та мориски, примусово хрещені колишні мусульмани, але перших вигнали наприкінці п'ятнадцятого століття, а других – на початку сімнадцятого. Консервативна, закостеніла Іспанська імперія програє більш гнучким та мобільним конкурентам – Англії з Францією, а також північній частині Нідерландів, яка повстала і утворила окрему державу. Програє не лише у розвитку, а й на полях битв та у морі. Поділ світу в Тордесільясі викликає в суперників Іспанії лише сміх. Протягом сімнадцятого-вісімнадцятого століть періоди застою та деградації країни чергуються з реформами та спробами повернути колишній статус. Іспанія втратила європейські придбання, але не тільки зберегла заморські території, а й продовжила експансію в Північній Америці. Але все одно це вже гравець другої ліги. А потім прийшов Наполеон та окупував Піренейський півострів. Його врешті-решт вигнали, але Іспанія була спустошена. Це була чудова нагода для тих мешканців американських колоній, які прагнули незалежності, і вони нею скористалися. До тисяча вісімсот двадцять шостого року майже всі землі в Новому світі стали окремими державами. Невеликі крихти імперії були анексовані Сполученими Штатами та продані Німеччині наприкінці дев'ятнадцятого століття або втрачені у двадцятому. Сьогодні Іспанія майже в сорок разів менша за площею, ніж колись. Зі всіх володінь за межами Піренеїв у неї лишилися тільки Канарські острови та два невеликих клаптики землі у Північній Африці. Дві речі, які найбільше нагадують про імперію, це іспанська мова та католицька віра у колишніх колоніях. На початку сімнадцятого століття Швеції пощастило з королем. Талановитий та енергійний Густав другий Адольф на прізвисько Лев Півночі робив все, щоб країна досягла амбітної мети, стала господаркою всієї Балтики. У випуску про революцію у військовій справі ми вже розповідали, як він успішно реформував військо, яке завдяки цьому перемагало на полях наймасштабнішої війни тієї доби – тридцятирічної. Не менш важливим було будівництво потужного флоту. Його символом став надсучасний корабель «Ваза», названий так на честь правлячої династії та спущений на воду в тисяча шістсот двадцять восьмому році. Тут, щоправда, сталася невдача. Ваза затонула під час першого ж виходу в море, вірогідно через помилки у конструкції. Добре збережений корабель зберігається в окремому музеї. До приходу іноземного капіталу більшість правителів того часу ставилася з підозрою, а Густав Адольф пустив до країни підприємливих голландців, і завдяки їм шведська металургія стала передовою. Експорт якісних заліза та міді перетворилися на основу економіки.
Лев Півночі не дожив до кінця тридцятирічної війни, загинув у бою. Швеція за результатами конфлікту опинилася серед переможців і наступні десятиліття продовжила успішно воювати. На руку шведам грало те, що основні суперники в регіоні – Данія, Московія, Польща – перебували не в найкращій формі, особливо Польща. У тисяча шістсот п'ятдесятих шведська армія окупувала більшу частину країни. До речі, Богдан Хмельницький вів переговори зі Швецією про союз, але з того нічого не вийшло. Шведськими володіннями в сімнадцятому столітті стали, наприклад, Ревель, тобто Талін, Рига, низка північнонімецьких міст, зокрема Бремен. Але що тоді було перепусткою до клубу по-справжньому сильних держав? Звісно, далекі заморські колонії. У Африці виникає шведський Золотий берег, територія сучасної Гани. В Америці – Нова Швеція, сучасний штат Делавер. Щоправда, проіснували вони недовго, були захоплені військами інших країн. Повторити здобутки Густава Адольфа мріяв ще один молодий король-воїн – Карл дванадцятий, який очолив країну в тисяча шістсот дев'яносто сьомому. Невдовзі йому випала така можливість. Війну проти Швеції почала коаліція з Данії, Саксонії, Московського царства та Польщі. Спочатку Карл блискуче проявив себе. Армія під його командуванням нещадно громила ворогів. Проте військо за роки переходів Європою з одного фронту на інший критично втомилося, тоді як російська армія, основний супротивник на той час, навпаки зібрала сили та модернізувалася. Результат – поразка під Полтавою, яка визначила не тільки перебіг всієї війни, а й долю Швеції. Шведи зійшли з підмостків світової історії і зайняли місця в залі для глядачів, пише історик Петер Енглунд у книзі «Полтава». Ще сотню років тривали спроби стати Great Again, але ресурсів на це не було. І виявилося, що імперський статус – це не лише нагорода, а й важке ярмо. Скинувши його, обравши шлях миру та нейтралітету, який тримався до дві тисячі двадцять другого року, шведи змогли зосередитися на вирішенні внутрішніх проблем. Витоки сучасного шведського процвітання деякі дослідники, зокрема той самий Енглунд, бачать у Полтаві. А зараз ми хочемо згадати тих, хто підтримує нас на Патреоні особливо активно. Це Віка М, Ілля Маєр, Сергій Главацький, Андрій Бондаренко, Владислав Бойко, Данило Рум'янцев, Юрій Карабась, Олександр Пастушков, Володимир Міхневич, Дмитро Рештей, Олег Лунін, Жидецький Юрій, Віталій Брум, Дмитро Ткачук, Наталія Авдеєнко, Роман Яговець, Олексій Дужий, Аня Тіто, Деніс Скворцов, Анастасія Єлісєєва, Максим Новік, Андрій Римар, Володимир Книшук, Андрій Антоненко, Антон Дрепин, Тарас Вечерук, Гліб Бахтін, Юрій Чубей, Артур Понедельник, Андрій Коляда. Щиро дякуємо за те, що допомагаєте нам стати кращими.
Сотні років ця країна переживала свої злети та падіння на чолі з династією, яку ми сьогодні вже згадували – Габсбургами. Коли вони отримали австрійський престол у тринадцятому столітті, це було лише малопомітне герцогство. Покоління за поколінням Габсбурги збільшували свої володіння у Центральній та Східній Європі завдяки вдалим династичним шлюбам або силі. А з п'ятнадцятого століття вони ще й очолювали Священну Римську імперію, складне та сповнене протиріч наддержавне утворення. Не слід повністю ототожнювати імперію та Габсбурзьку монархію, попри наявність єдиних правителів та спільну столицю – Відень. Формально Австрія лише незначна частина держави Габсбургів у статусі ерцгерцогства. Але зазвичай, коли кажуть «Австрія», по відношенню до цього періоду мають на увазі всю державу. Перед загрозою османських завоювань Габсбурги беруть на себе роль щита Європи. Турки з інтервалом у півтора століття двічі доходять до Відня та беруть його в облогу. Обидва рази невдало. Деякі з європейських володінь послабленої Османської імперії тепер стають трофеями Австрії. Володіннями австрійських Габсбургів були Угорщина та Чехія, Галичина та Балканські території, Південні Нідерланди, нині Бельгія та частина Італії. У тисяча вісімсот четвертому році правитель Священної Римської імперії Франц Другий проголошує себе ще й австрійським імператором, тобто формально створює нову державу. Звісно ж, у цій історії не могло обійтися без Наполеона. Під його тиском той самий Франц у тисяча вісімсот шостому році зрікається престола Священної Римської імперії, яка припиняє своє існування. Австрія пережила кілька болючих поразок від французького імператора, але коли того здолали, отримала чимало бонусів. Показово, що долю постнаполеонівської Європи вирішували на конгресі саме у Відні. дев'ятнадцяте століття для Австрії – це і золота доба, і шлях у прірву. Дедалі більш давалася взнаки строкатість її населення. Народи, що мешкали тут, по-різному бачили своє майбутнє і своє місце в імперії. Раніше це не було аж такою проблемою, але тепер у Європі доба націоналізму. Одні дослідники вважають, що Габсбурги не хотіли по-справжньому вирішувати національне питання, ховаючи проблему під килим. Інші, навпаки, переконані, що політика в цій сфері була достатньо розумною і настільки успішною, наскільки було можливо в тих умовах. Як би там не було, але у тисяча вісімсот сорок восьмому році в різних частинах країни вибухнули повстання. Це була частина так званої «весни народів» у Європі. Частина повстань мала національний характер. Найактивнішими виявилися угорці та італійці. Виступи придушили, Австрійська імперія з федерації перетворилася на унітарну державу. Але невдовзі більшість італійських володінь внаслідок поразок у війнах було втрачено. Щодо другого найбільш неспокійного народу, угорців, імператор Франц Йосиф з часом дійшов думки про потребу компромісу.
І тисяча вісімсот шістдесят сьомого року його досягли. Держава перетворилася на дуалістичну монархію – Австро-Угорщину. Ще одна проблема Австрії – боротьба за об'єднання всіх німецьких держав. Такий проект визрівав давно, а на роль об'єднувача претендували двоє німецьких важковаговиків – Австрія та Прусія. Друга на чолі з Отто фон Бісмарком виявилася сильнішою, вигравши у першої війну тисяча вісімсот шістдесят шостого року, і утворила Північно-німецький союз, який згодом став Німецькою імперією. Поразки продемонстрували, зокрема, економічне та технологічне відставання. Австрія тривалий час лишалася переважно аграрною, тоді як Британія, Франція та ж Прусія стрімко розвивали промисловість. В останню третину дев'ятнадцятого століття імперія вже у новому форматі намагається надолужити. І частково їй це вдається. Виникають нові заводи, банки, залізниця. Австро-Угорщина на межі століть – одна з яскравих ілюстрацій «Бель-Епок» – короткої доби миру та процвітання. У Відні живуть та працюють Фройд, Клімт та Штраус. У Будапешті відкривається друге метро в Європі після лондонського. Водночас на окраїнах імперії, скажімо, у Галичині, мільйони людей жили у злиднях. Чимало з них шукає кращої долі за океаном. На початку двадцятого століття спадкоємець престолу Франц Фердинанд замислив радикальну реформу – перетворення Австро-Угорщини на Сполучені Штати Великої Австрії. Це мала бути федерація з п'ятнадцяти автономних територій, зокрема української Східної Галичини. Якби це вдалося зробити, хто знає, може така держава проіснувала б ще довго. Але у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році Франца Фердинанда вбили. Почалася Перша світова війна. На ній Австро-Угорщина трималася набагато краще, ніж це змальовує у Швейку Ярослав Гашек. Але запасу міцності не вистачило. Центральні держави, серед яких була Австро-Угорщина, програли, проте ще навіть до остаточного завершення війни країна стала розпадатися. Останній Габсбург на престолі, Карл Перший, зрікся. Австрія стала невеликою республікою, яка пережила кілька трансформацій і анексію Гітлером, та досі існує. Спадщина колишньої імперії нагадує про себе у Віденській опері та розкішному Габсбурзькому палаці Гофбург, на будапештських вокзалах та Вацлавській площі у Празі, у кав'ярнях Львова та на набережній Сараєва. Ми розповіли про три країни, які за різних обставин втратили імперську велич. Вони спокійно і доволі добре живуть без думок про свої колишні володіння. Якщо це відео набере десять тисяч лайків, ми зробимо ще один випуск про колишні імперії, зокрема про ті, які мріють все повернути.
Анотація книги «Більдунг. Нордичний секрет краси та свободи» починається так. тисяча вісімсоті роки. Північні країни чи не найбідніші в Європі. Шведи так злидарюють, що виставляють дітей-сиріт на аукціон як дешеву робочу силу. Як ми пам'ятаємо, на той момент позаду в Швеції були часи перемог та лідерства в регіоні, а попереду шлях до високих стандартів життя та верхніх рядків у світових рейтингах щастя. Як країна, а також її скандинавські сусіди проходила цей шлях, розповідають письменники та економісти Лене Андерсен та Томас Бьоркман.